Це Brawl Tolk. Дивний купідон з болота, смертоносний кей-поп співак, скіни Sands of Time, скіни Рагнарока, новий рейтинговий режим з новим стардроп, новий режим соло, нові гіперзаряди тощо. Brawl Tolk! Ласкаво просимо до Brawl Tolk.
Now, what's something everyone loves?
Тепер що, подобається всім?
Exactly, mosquitoes.
Точно так, комарі.
Angelo is the first new brawler in this update, joining Willow's trio.
Анджело став першим новим бешкетником у цьому оновленні, який приєднався до Тріло Віллоу.
This brawler lives in a swampy love tunnel at Star Park and loves gossiping about brawlers to make them fight each other.
Цей бешкетник живе в болотистому тунелі кохання в парку Стар. Люблять пліткувати про бешкетників, щоб змусити їх битися один з одним.
Angelo is a sharpshooter, and the longer you hold the aim, the stronger the attacks get.
Анджело майстерний стрілець, і чим довше він стріляє, тим сильнішою стають атаки.
Besides that, Angelo can also hover over water like a mosquito.
Крім того, Анджело також може ширяти над водою, як комар.
With the super, Angelo summons a part of the swamp and it damages all the enemies inside.
Своїм супером Анджело викликає частину болота, яка завдає шкоди всім ворогам усередині.
It also makes Angelo's own attack more powerful by adding poison to the arrows that deal damage over time.
Це також робить власну атаку Анджело сильнішою, додаючи отруту до стріл, які з часом завдають шкоди.
Angelo is an epic brawler and comes with a 29 gem skin called Elf Angelo, which makes the brawler even more lovely.
Анджело є епічним бешкетником і має скін Елф Анджело, що робить бешкетника ще привабливіше. Ельф Анджело.
Now someone who's a bit more pleasant to listen to.
Тепер хтось, кого приємніше слухати.
Melody is a mythic brawler and the second of the update, arriving in late March.
Мелоді – це міфік бравлер і друге оновлення, яке з'явиться наприкінці березня.
She's a popular karaoke singer at Star Park and has some mood swings.
Вона популярна співачка в караоке в Стар Парк і має деякі перепади настрою.
Sometimes she's sweet and delicate as a rose, and sometimes harsh as his thorns.
Іноді вона солодка і ніжна, як троянда, а іноді сувора, як її шипи.
She's an assassin that has a long-range attack that deals moderate damage.
Вона має вбивця, яка має дальню атаку, яка завдає помірної шкоди.
But what makes her strong is that every time she hits a target, she gets a musical note around her.
Але що робить її сильною, так це те, що кожного разу, коли вона влучає в ціль, навколо неї лунає музична нота.
These musical notes keep spinning around her and deal damage on contact.
Ці музичні ноти постійно обертаються навколо неї та завдають шкоди при контакті. Навколо неї може бути до трьох нот.
She can have up to 3 musical notes around her.
І через деякий час вони поступово зникають. Коли вона заряджає свій супер, вона отримує три тире, які потрібно використати під час тієї самої активації супер. І ви можете поповнити свій супер, якщо спочатку не використаєте всі три риски.
The idea is pretty much
Ідея полягає в тому, щоб отримати її музичні ноти навколо себе, а потім кинутися на ворога. Мелоді приходиться зі скіном на норвезьку тематику під назвою Сіф Мелоді. І ми повернемося до цієї теми пізніше у цьому відео.
Six new hypercharges
Шість нових гіперзарядів для <clears throat> Корделія. Тепер він уповільнює всіх, хто перебуває з ним у царстві тіней.
Buzz can keep
Бас може продовжити використовувати свій супер, поки його гіперзаряд активний. Ель Прімо тепер має більшу зону впливу і тягне людей до себе, а не відштовхує їх.
Belle Super
Бел Супер тепер націлюється на свою ціль. Стіни Спраут тепер здають шкоди, якщо ви підходите занадто близько, а Бабл Гам Бібі тепер ділиться на дві частини, якщо влучає в ціль. І подія Hypercharge Unleashed повертається, але тепер лише у Showdown. А Супер Hypercharge заряджатимуться швидше.
It's still the
Це та сама угода. Виконати квест події, ви отримуєте безкоштовний випадковий гіперзаряд. Подія розпочнеться відразу після оновлення, але лише протягом кількох днів, тому вам потрібно поспішити.
The next season is
Наступний сезон відбудеться в березні під назвою "Піски часу".
Time.
І він надходить разом із шкурами Sands of Time. Шеллі Дансер атакує своєю лампою та є шкірою перевал для бійки з двома варіаціями кольорами: Шеллі Дансер Айріс і Шеллі Дансер Далія.
Dynasty Mike.
Династії і Майк. Він стає брудним багатим каменем зі своєю шкірою. Він буквально кидає самоцвіти у своїх ворогів. І злодій Едгар готовий відібрати у Майка частину цих самоцвітів.
Surgini.
Сурджин, назва говорить сама за себе. І нарешті десерт Скорпіон Чак буде 290 гемів стояти.
With all the
З усіма спеціальними пінами, зображенням профілю, спреями, а також спеціальним голосом і відеоефектами зняття.
Line Friends are
Line Friends отримують ще один пакет скінів.
Fangirl Colette.
Fangirl Колет стає Line Friends Коні.
Rocket Brown
Рокет Браун змішує Брок зі своїм класичним ведмедем ім'я Броун.
And Gus
А Гас отримує химерні настрої Салі з Балон Салі.
Sally. More godly
Більше божественних скінів, але цього разу з іншої міфології.
They are
Це скіни Рагнарока, які стануть темою квітневого сезону, натхненого скандинавами.
Fenrir Buzz
Фенрір Бас, він підтримання порядку в басейні для розповсюдження хаосу в парку Стар.
Is also the
Він також є скіном Бравл Пас із двома варіаціями кольорів: Елден Фенрір Бас і Морк Фенрін Бас.
Fenrir Lucky Chester
Локі Честер просто ідеально підходить для цього персонажа. Корделіус стає одиноким всебатьком разом з Одіном Корделієм.
Odin Cordelius.
Тепер Скаді Джесі стає геніальним в мистецтві полювання.
Hunting.
А Мелоді отримує скін з 29 дорогоцінних каменів, натхнений богинею Сіф. І нарешті Тор Бібі, богиня грому.
The goddess of thunder, and she's a
І вона є 290 гемів скін, що отримує всі активи та спеціальний ефект видалення.
Mecha skins are
Скіни меха повертаються, і в цьому оновленні ми матимемо два нових. Меха Леон з цілою обработкою 299 гемів, а також двома варіаціями кольорів: Shadow Mecha Leon і Radiant Mecha Leon. І ще один переможець компанії Colt Supercell Make – Меха Кольт.
Shout out
Вітаємо PG, творця, за те, що він отримав найбільше голосів за скін Меха Кольт у спільноті. Він також поставляється з двома варіаціями кольорів: Paragon Mecha Colt і Renegade Mecha Colt. І більш випадкових скінів. Preacher Fang з одним додатковим варіантом кольорів. Squeaky Note – наша шкіра з 20 дорогоцінних каменів для Сквік. І Pop Spike – буквально наш скін.
skin ever.
І останнє – Primo Shark. Зачекайте, це те, що я думаю? У цьому оновленні ми також випускаємо новий режим соло під назвою Trophy Escape. Це 10 гравців один проти одного, як у ШД. Однак спосіб виграти трофеї в цьому режимі – збирати їх під час матчу, вилучаючи гравців і ботів, або залишаючись останнім гравцем. Після вибуття п'яти гравців на карті активуються портали,
Activated in the map, and you'll be
і ви зможете вийти з битви з будь-якою кількістю трофеїв, які у вас є. Але цей портал працює не відразу. Він активується, щойно ви входите, але вам доведеться трохи почекати, поки ви безпечно телепортуєтеся з матчу. Якщо ви зазнаєте поразки, ви втратите трофеї, навіть якщо ви зібрали їх багато. Тож не вмирай. А якщо ви переможете бешкетника, ви зможете зібрати всі трофеї, які він мав. І немає отруєних хмар, тому що деякі портали можуть бути на краю карти. Якщо нікого не витягнуть до закінчення часу, то всі програють. Тому переконайтеся, що ви потрапили на цей портал. Trophy Escape буде доступний, щойно розпочнеться сезон Sands of Time. Силова ліга мертва, а Ranked живий. Ранки – це новий змагальний режим, який замінює Power League. І він має бути більш кориснішим, веселішим і справедливішим. Для початку ви можете вибрати лише скандалістів із рівнем потужності 9 або вище. Тож це повинно допомагати з багатьма випадковими випадками. Тепер від бронзи до золота. Матч відбуватиметься за найкращим результатом і без фази заборони, майже як у Мегапік. Це повинно зробити процес гри в цьому режимі набагато зручнішим.
Від Діамант до Мастерс ми повертаємося до формату, до якого ви звикли. Найкраще з трьох із фазою заборони. Ви можете перейти на діамант лише, якщо у вас є принаймні 12 скандалістів з рівнем потужності 9 або вище. Якщо ви говорите про ранки, просто подивіться, які вони красиві. Ми видали черги соло та команда. Тож тепер ви можете грати поодинці, у дуеті чи в команді з трьох осіб. Якщо ви закінчите грати соло проти команди, то матчмейкінг адаптується, щоб зробити матч більш збалансованим. І для більшої ясності тепер ви можете побачити, скільки очок ви отримали або втратили після матчу. Тепер це може бути дещо суперечливим, але ваш ранг буде скидатися на кожному початку сезону. Але ми будемо посилювати вас у кожному новому сезоні, щоб ви могли швидко дістатися до того місця, де ви були. Ви отримаєте це підвищення лише якщо ви грали в рейтингу в попередньому сезоні. І, до речі, рейтингові сезони тепер тривають лише один місяць. З новим рейтингом відбуваються досить вражаючі зміни в ігровому процесі. Ми також додаємо модифікатори. Знаю, перша реакція, але ж це змагальний режим.
This is a competitive mode! Correct.
Правильно, отже, єдині модифікатори, які ми матимемо на Ranked, це ті, які однаково впливають на обидві команди.
Are the ones
Отже, ви повинні адаптувати свою стратегію до будь-якого модифікатора та карти, вибраних випадковим чином. Модифікатори, які ми матимемо, це Quick Fire, коли атака потрапляє в ціль, ви перезаряджаєте патрони. Детонація часу поступово руйнує навколишнє середовище. Великий друг, очки здоров'я всіх бешкетників. Дорівнюють очкам здоров'я бешкетника з найвищим рівнем здоров'я в команді. Колючі боєприпаси: усі пошкодження залишають дот, <clears throat> що знак Байрона. І Sick Beats, усі скандаляси неприятливі до будь-яких форм контролю натовпу, таких як уповільнення та приголомшення. Тож ви самі можете адаптувати свою стратегію до будь-якого модифікатору чи карти, які будуть вибрані випадковим чином. Ми хочемо мати близько трьох модифікаторів на сезон, щоб вам не довелося весь час вчити все заново.
We all had the
Ми всі відреагували так само, як і ви зараз, але ми просимо вас довірити нам цю зміну.
It should be more
Це має бути веселішим і робити ігровий режим свіжішим надовше.
Let's see how the
Подивимося, як пройдуть наступні два сезони. Ми будемо стежити за відгуками, які ми побачимо в соціальних мережах, і даними, які ми отримуємо від гри. Якщо це погано, ми будемо готові це змінити.
And how about the reward?
Як щодо нагород? Ну, це краплі Стара.
Listen first.
Спершу послухай, гаразд. У нас буде новий тип Stardrop під назвою Ranked Star Drop.
In this
У цій рейтинговій грі Stardrop ви можете зібрати всі косметичні засоби або блінг попереднього сезону Power League.
all the previous There are only
У Ranked Star Drop є лише косметичні нагороди.
And if you've
А якщо ви брали активну участь у попередній силовій лізі і зібрали всю косметику та скіни, натомість Натомість ви отримаєте блінк. <clears throat> А скіни, які б ви були ексклюзивними в попередніх сезонах, отримають перефарбовані версії, та також будуть додані до Star Drops у майбутньому. У нас також буде скін сезону. Якщо ви можете знайти лише в ранг Star Drop із вищим коефіцієнтом випадіння. І якщо ви його знайдете, ви отримаєте його безкоштовно. Більше немає варіантів розблокування покупки. Кожен скін, доданий до ранки Star Drop, залишатиметься там назавжди. <clears throat> І ви можете отримати ці скіни, лише граючи в рейтинговому режимі. Тож, окрім рангових стардропів, у нас також є кілька легендарних стардропів. Перший, починаючи з Діамант. І пам'ятайте, що тепер сезони тривають один місяць.
Long, so all the rewards
Тож усі нагороди, які ви бачили тут, можна збирати знову щомісяця.
And
А у нас є новий вид косметичної нагороди для вашої бойової карти. Його буде застосовано автоматично, коли ви досягнете нового рангу. Кожен ранг має три варіації. І вони отримують додаткове підвищення щоразу, коли ви знову досягнете того самого рангу в іншому сезоні. Якщо ви не хочете показувати свій ранг, ви також можете деактивувати його на екрані бойової карти. Кнопку «Повідомити» нарешті оновлено, і вона готова діяти проти токсичних гравців. Кожен гравець матиме лічильник репутації, і якщо ви отримаєте червону карту, вас буде призупинено від гри в рейтинговому режимі. Ви можете відновити свою репутацію, просто граючи як порядна людина.
Just playing like a decent human being.
Під час звітування у вас є три варіанти: горе, обман і просто випадкові випадки.
There's also
Також є пояснення того, що означає кожна з цих опцій.
options mean.
І у вас є лише 10 звітів на день. Це зроблено для того, щоб запобігти надмірному звіту гравців і бути більш уважним щодо того, на кого вам не повідомляють. Тож дякую, що зробили гру кращою. І пам'ятайте, що перший рейтинговий сезон розпочнеться з сезону Піски часу. Очікуйте Зів Едгар Giveaway, щоб отримати шанс безкоштовно отримати цей скін. Рейтингові квести додано. Деякі модифікатори рейтингу будуть у Мега Пік. Тепер Фейм надає вам спеціальну косметику. Фони для бойової карти, анімовані профілі гравців і шпильки. Деякі покращення фізики анімації Бравлер. Скіни True Gold і True Silver повертаються. Чемпіонат Brawl Stars Champions Challenge повертається в березні. Точно змін балансу. Кнопка задоволення після матчів для науки. Бийка розмова.